Привіт! Зараз розповім вам про малесеньку настільну гру «Смерть ворогам». Це, як зрозуміло з назви, сучасна вже така настолка про нашу сучасну війну. І це в нас такий собі снавидав, хоч тут написано Snow Monkey Games, а я так розумію, що це їх перша гра. І фішка цієї гри в тому, що вона продається за донати на ЗСУ. Для того, щоб її отримати, вам потрібно зв'язатися з автором, посилання буде в описі, і задонатити там на армію, на певний фонд, скинути скрін, і тоді ви отримаєте цю настолку. Отака незвична штука. За геймплеєм це кооперативна гра, де ми вибираємо картки і вбиваємо інші картки. А за сюжетом ми граємо за українців і заважаємо росіянцям зайняти українські дома або знищити їх. Давайте я вам покажу, як це грається, а потім поділюся власними враженнями. У коробці в нас тут є колода піхоти, колода літаків, колода танків, 6 карток бункерів і 6 карток будівель. На початку гри ви прибираєте по 3 картки з кожної колоди у коробку, не дивлячись. Із карток з бункерами вибираєте картку перемоги і до неї додаєте ще 2 картки. Їх тасуєте і кожен з тих бункерів підкладаєте під колоду піхоти, літаків та танків. В залежності від кількості гравців, вибраного вами режиму та складності, ви викладаєте певну кількість будівель. Наприклад, ми граємо на легкому рівні складності і беремо просто 3 будівлі. На цих картках з цієї сторони, бачите, є в наші вороги, піхотинці, літаки та танки. А з іншої сторони в нас там якийсь ефект з однієї сторони, а з іншої те, скільки уражень наносить ця картка певному підрозділу. В цьому випадку вона наносить 2 ураження саме танкам. І коли ви будете грати цю картку, ви будете обирати, або ви використовуєте оцей її ефект, або оці от ураження. Не можна використовувати і те, і те. Першим гравцем стає той гравець, який останнім донатив на ЗСУ, і ви ходите по черзі. Свій хід гравець обирає одну будь-яку колоду і бере з неї 2 карти. Він дивиться на них, і одну з цих двох карт він залишає собі, а іншу відкладає як ворога. Я зараз буду вам показувати відкритий варіант правил, де всі бачать, які картки ви викладаєте, тому я перед собою викладаю оператора Стугни, а ось цю картку викладаю вже як ворога. Ось це в нас танк. Наступний гравець бере дві картки звідси, і він викладає перед собою оцей дрон камікадзе і викладає піхотинця. Ви ходите так по черзі до тих пір, поки хтось з вас не скаже до бою. Цей момент, якщо у вас відкриті картки, то це легко зробити. Загалом ви просто прораховуєте, в який момент найвигідніше це сказати. Якщо ж ви в закриту граєте, то просто хтось вирішує це зробити. І тоді ви відправляєтесь у бій. Або якщо вже розіграно 5 карток ворогів, тоді команда до бою проходить автоматично. Оцей дрон камікадзе, на ньому написано «Знищує один ворожий літак чи танк на ваш вибір». Він знищує оцей танк.
Вони уходять. А оцей оператор стугни ми його використовуємо як одну атаку по піхотинцю. Вбиваємо його. В нас у піхотинців по одному ХП, у літаків по 2 і у танків цілих 3. Якщо ви їх не вбиваєте під час раунду, то піхотинці і танки займають ваші будинки. А якщо літаки ви не вбиваєте, то літаки прям знищують ваші будинки. І ваша задача в цій грі – це, власне, не допустити, щоб усі ваші будинки були або зайняті, або знищені. І при цьому докопатися до карти з бункером з написом «Перемога». Якщо ж піхотинець або танк вже зайняв ваш будинок, то після того, як ви вбили усіх ворогів, ви можете вбивати й тих, що сидять у ваших будинках. І потім ви його виганяєте і приходите в свій будинок, а там вже насрано, бо ж руські приходили, вони там все позамазували. І у відкритому режимі ви можете комунікувати як завгодно, а у закритому режимі ви прям не можете обговорювати, хто які картки грає, але у закритому режимі вам потрібно грати тільки якщо вже всі розуміють, як цей процес відбувається. Але давайте ще пару ходів зіграємо. От наступний гравець бере два літаки. Ну, він перед собою залишає рудий ліс і викладає один літак. Тепер ми повинні цьому літаку нанести. Наступний гравець бере два танки. Викладає цей танк і бере оцю бабусю. Нам залишилося одну. Кладемо так. Український. Так, ворожого піхотинця ми вбиваємо, в літак вбиваємо. Цей не вбиваємо. Ще наступний гравець ходить. Ми шукаємо, як нанести враження цьому літаку. Ось. Беремо ось це і ось це. Так. Ні, погано. Ще один ходить. Бере літак останній. Викладає літак і граю так. Тепер точно команда до бою, і ми граємо конотопських відьом. Поверніть дві карти ворожої піхоти з бою в колоду. Вони повертаються ось сюди. Тепер оці дві картки разом перемагають оцей танк. І ще один сюди наносять. І другий наносить сюди, йому його вбили. Разом. І оцей дрон камікадзе перемагає оцей літак. Тож відкрито можна разом усе це порахувати. Але коли усі картки відкриті, то проблема альфа-гравця існує. Тобто гравець, який краще грає цю гру, буде вирішувати, що іншим робити. І щоб це вирішити, є варіант закритого режиму, коли кожен з вас вирішує сам за себе. Ну і так ми проходимо, і якщо ви дійшли і там немає перемоги, там відбувається якась подія. І Потім в якийсь момент ви можете дійти і відкрити картку з перемогою. Дуже приємна картка. По компонентах. Тут специфічні такі арти, вам, не усім вони до вподоби, але тут зрозумілі різні моменти з нашої культури, що прикольно. Що мені точно сподобалося, це якість карток. Вони дуже приємні, ними дуже прикольно грати. Як на гру таку надруковану самостійно, це дуже круто. Ще прикольно, що у правилах є QR-код, по якому ви можете подивитися опис карток і задати питання по правилах, власне, автору гри. Тобто він відкритий, бачите, до спілкування. Точно можу сказати, що мені не сподобалося, це то, що на цьому арті з літаком на фоні є ось отака штука, і мені завжди здається, що це якась пляма. І це прям для мене проблема. І цей самий арт використаний ось тут на коробці, я також думав, що це пляма. Мене це зачіпало, коротше. Але отака в нас настільна гра. Тож така в нас невеличка гра. Що я можу про неї сказати, це те, що в неї точно приємно грати, що є таке відчуття, перший раз, що ти дивишся, і тут різні приколи з українськими цими мемами. Це круто. При тому, що це не просто меми, а дійсно гра, що вам доведеться разом якось там щось рахувати, вбивати цих росіянців. І це не елементарний процес, тут прям доведеться подумати. Тобто мені подобається, що це прям гра, що вона непроста. Приємно бачити різні штуки з нашої культури. Приємно, що в кінці вам потрібно вбити Путлера для того, щоб перемогти. Це всьому всі радіють, з ким я грав. Ну і сама тема дуже нам близька. Але з іншої сторони, коли ви граєте в цю гру, то вам потрібно захистити українські будинки. І через те, що це більш болюча та така емоційна тема, то ви прям дуже стараєтесь, щоб ніхто їх не зайняв, і особливо, щоб їх ніхто не знищив. Тобто іноді в іграх ви б могли там, ну давайте ми пожертвуємо цим будинком, щоб там перемогти загалом. Ну, наприклад, в якійсь настолці, де для вас це не важливо. А тут ви розумієте, що ні, ми не можемо жертвувати цим будинком, треба ще щось вигадувати. Тобто це такий емоційний процес. За правилами, загалом, це доволі проста гра. Я її грав зовсім новачками, вона їм загалом була зрозуміла. Не одразу, тому що тут оці можливості на картках, вони не одразу усім зрозумілі. Але загалом у відкритому режимі можна в неї грати. В закритому режимі вона прям складною становиться, не так легко її перемогти. За геймплеєм я не думаю, що це геніальна гра, але як гра отака за донат, то це приємна така штука, що ви можете сісти там з друзями і зіграти там разок. Багато разів в неї, ну, не дуже пограєш, тому що все ж таки це така специфічна гра. Але в будь-якому разі хотів вам порекомендувати купити за донат отаку гру, тому що, я ще раз хочу наголосити, ця гра продається виключно за донати. Тобто це гра, гроші з якої 100% йдуть на ЗСУ. Це дуже круто, я вважаю, що нам необхідно продовжувати донатити, не дивлячись на те, що війна виснажує. І автор цієї гри вигадав отакий варіант. Винайшов гру, надрукував її, і це його внесок у цю війну, що він може таким чином збирати гроші. А для мене, от що я роблю, я розповідаю про цю гру, і це для мене внесок.
що хтось з вас купить цю гру і таким чином задонатить на ЗСУ. Тобто кожен просто робить те, що може. І наприкінці відео хотів вам ще порадити, в мене є ще пара оглядів на настолки про нашу сучасну війну. Є кооперативна гра ЗСУ Armed Forces of Ukraine. Вона більш складна, ніж ця. Це колодобудівна гра, де один або два гравці збирають власну колоду з українських військ і вбивають російські війська і захищають українські там міста. Отака гра. І є окремо ще фанова гра Бавовна, де кожен з вас повинен зібрати сет з карток, щоб вкрасти російський танк за допомогою трактора. Фанова така прикольна настільна гра. Вам дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і слава нації!